Я вже тоді сказав Валерію покойному, кажу, пристрели мене, пристрели, бо вже все, я вже не міг. Кажу, ви без мене, ну, вийдете, а со мною ви будете йти довго, кажу, все, добивай, да і все. Мене навчали намагатися бути кращим в цьому житті. І так само намагався бути там, просто йти першим і все. І тоді ти командир, тоді за тобою будуть йти. І я вийшов перший. І так і наступив. Наступив на міну. Стопа була оторвана, я наложив сам жгут, і була поранена ліва нога дуже сильно.
Це була неділя. І він мені дзвонить, це було три години дня, каже, що мені відірвало ногу. Я, як зараз пам'ятаю, я не хотіла плакати, бо вся хата була з дітьми. Ну, це був такий шок, що, ну, я вам не передам. Ну, мене трясло всю, я плакала, я, я не знала, що робити. І він відключився, він буквально там півхвилини побалакав, каже, я не знаю, чи я виживу, я, може, вже помираю. Ну, каже, якщо буде можливість, я тебе наберу. І він відключився. Він відключився, і наступний дзвінок його був через годину. Це було вже чотири вечора, чотири часа дня. Я не виживу. Мене несуть довго, я кров'ю стікаю, я не виживу. Я не, я, мене немає ні сили, мені до того больно, я не виживу. Так що прощавай, і оце ті його слова були наостанок, що прощавай. Все, ми, ми більше не побачимося.
Мене коли привезли в Березнегувате, я вже там помер. Правда, відкачали, все, дякую лікарям. Праву мені ампутували ще в Березнегуватому. В Ніколаєві просто хотіли обрізати ліву ногу до коліна, але дякую Богу, що привезли в Одесу і там її спасли. Я був радий, тому що я вже живий, що я просто живий. Мене звуть Дмитро, моє прізвище Шевченко. Живу в такому маленькому селищі Світлодолинське Одеської області. Маю дружину, дітей, четверо дітей маю. У нас українська польська сім'я. двадцять п'ятого лютого я був у військкоматі. Сказав, що в мене четверо дітей, що по закону я не маю права служити, але я готовий підписати документи.
Я йду, і ти мене можеш не, ніякими словами не, не зупиняти, бо я все одно туди піду. Ну, раз так ти вирішиш, значить так і буде. Я зібрала йому речі, я зібрала йому поїсти і все, вивела за калітку, і він сказав не плакать. Я не плакала.
В квітні-травні вже нас перекинули на Херсонський напрямок. Лозовое, Великоартакове, перші три села, які ми звільнили, накривали, бомбили. Дуже. Це був, це був перший іспит. Треба було відрізати постачання до Херсону. Це була дорога, яка була з Кривого Рогу, Запорожжя йде на, на Херсон, от нам треба було її забрати. Ми там місяця два, мабуть, забирали, дуже тяжко. Але Херсон звільнили.
Вдохновення якесь таке було, знаєте, що я їду захищати Україну, це, можливо, це не у кожного є, не кожен це розуміє, але ти пишаєшся. Пишаюся цим, що пішов, і мені зараз не стидно перед своїми дітьми. Якби я не пішов, я просто згорів би зі стида, я б не знав би, що казати своєму сину старшому. Багато рухатися просто неможливо. О, без протеза. І з одною ногою пораненою, і з іншою ногою пораненою, то без протеза це набагато складно. Мені просто позвонили, є такий-то фонд, який може взяти вас на протезування. Це фонд Протез Foundation. Мене провідала дружина. Дружина, яка допомагала постійно, морально, без неї я, мабуть, це всього не витримав би взагалі. У мене таке відчуття було, що в Америці живуть одні українці. Я вам чесно кажу, це, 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 це не незабутнє відчуття, бо люди, які до тебе так відставляться, е, я не знаю, я не знаю, що ними так е, рухає, я не знаю, що вони там внутрі, але встрітили нас люди в аеропорту з флагами, з квітами, з подарунками, діти, які співали пісні. Все, все були сльози, а, от, все були сльози, це було, ну, сильно, дуже сильно. Поставив протез вже буквально там через декілька днів. Протез дуже класний, функціональний. Це складне протезування, коли нема стопи. Е, набагато простіше, коли нога обрізана вище, десь, ну, кажучи лікарі, що ідеально це п'ятнадцять сантиметрів від коліна. Це ідеальний обріз, тому для цього можна зробити функціональний протез, на якому можна ходити. А у мене я стою фактично тої обрізаної частини на, на землю, спираюсь на неї, переносю вагу на неї. Це боляче, це тяжко. Якщо ти хочеш працювати де-то, то треба, ну, готувати ноги, ті організм для того, щоб він був звик до таких нагрузок. У цьому протезі я ходжу дуже багато. І мені це зручно. Да, поначалу було дуже складно, е, набрякали ноги, о, та пуха, нельзя було одіти в протез. Колись я виходив тільки до, е, там, до вулиці і все. А зараз я ходжу в парк з дітьми, можу погуляти. Коли я поставив протез, я намагався повернутися на війну. Але мені МСЕК дав першу групу інвалідності, бо дев'яносто п'ять відсотків непрацездатності. І хоча я намагався там повернутися і питав людей, командирів, щоб забрати, ну, неможливо. Життя з протезом – це вторе життя. От ти заново народився. От ти родився, ти вчишся ходити кожного дня. Відношення до життя змінилося, ну, просто кардинально. До цього ти не замічав всього такого, робота, гроші там і все остальне, це стояло, мабуть, на першому плані, там і все, реалізація. А зараз ти дивишся на дитину і думаєш, чому я раніше не розмовляв з нею так часто.
Як справи?
Нормально.
Які оцінки сьогодні?
Відмінно.
Ну, умнічка, пошли. Молодець. Математика відмінно. Боже, ну це видно, що ти в тата все, да? Любиш математику. <laughs> Та що ви сьогодні по українській мові? Це ваше домашнє завдання?
Да, на завтра.
На завтра домашнє завдання. Все. Ну, трохи відпочинеш і підемо там разом робити, так?
Да.
Все, домовилися. Я прийшов додому з війни, і там сусіди, приходить хлопчик і каже, я так хочу бути, ну, схожий на вас, там, я хочу бути військовим. Це вдохновляє на, на, на бути кращим. Життя з протезом – це не кінець, це початок, початок іншого життя. Маєш майбутнє, строїш плани, навіть бізнес там построїть, все таки нам зараз Україна дає гранти, навіть хотілося написати, на, е, подати заявку, е, проект там, да, скласти о, для того, щоб його розглянули і виділили фінансування. Я будівельник, будемо казати так. Працював, у мене була своя бригада, якою я керував. Бажання було в тому, щоб відкрити свою фірму, зареєструвати. Я вірю, що я зможу це зробити і хочу надихнути людей інших, що це можливо. Бо, мабуть, приклад – це важливо.